Слава Ісусу Христу, всім Божого миру! Зараз дуже багато людей, які випробовують Бога, спокушаючи Його, кладучи Його за свого учня. Тобто для таких людей Бог уже не є Богом. О, давай, Господь, служи мені, я так хочу, я так думаю і так далі. Та? І цим показують, що вони на рівні з Богом. Але Ісус Христос, який показав приклад того, хто такий Бог, Він, будучи і є Богом, себе смирив під волю свого Отця. От показується момент у Біблії, дуже хороший, Євангелія від Луки, коли сатана спокушав в пустині його, він йому чітко сказав: «Не спокушай свого Господа». Хоча у Ісуса Христа була влада і є влада, Він міг там наказати своїм ангелам, слугам, та, щоб його там підняли і так далі. Але він не зробив, він показав цим, що він виконує волю свого батька, в нього не було свої думки і якихось там почуттів і так далі. Ні. І зараз люди, вони знаходяться в такій позиції, що давай Бог мені служи, так як я хочу. Але також ми ще можемо поглянути приклад єврейського народу, коли єврейський народ був з Божою людиною Мойсеєм, бачив чудеса Божі, але вони шукали свого, тобто намагалися Богу служити так, як їм подобалося. Приносили якісь там жертви, ідолам поклонялися та і так далі. І цим вони насправді спокушали Бога і розгнівали Бога. Тобто Бог у своєму гніві поклявся, що вони не увійдуть у покій Божий, у Царство Боже. І вони всі загинули на місці, розумієте? І це був Божий народ, Бог їх не пожалів, тому що Бог, він є справедливий Господь, і Він є незмінний, Його слово не міняється. І тож на сьогоднішній день ми повинні розуміти, якщо у нас є своє, своя думка, так як нам хочеться, та, то відпочинку Божого, Царства Божого нам не бачити. І насправді, щоб нам розібратися з цим, нам Ісус Христос дав церкву і Божих людей. Тобто для цього нас є церква, яка вчить, як ми повинні служити Богові та не спокушати Бога, щоб не бути в тій позиції єврейського народу або сатани. Амінь. Будьте благословенні.